Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицемірі, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли не станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безрозумні і сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той у боргу. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, спомин Марії, Пресвятої Діви Марії, Цариці. Неодноразово в наших молитвах ми згадуємо про Марію як царицю. Подивіться, що коли молимося частину славного Святого Розарію, то остання п'ята тайна – це є коронування чи вінчання Діви Марії на царицю неба і землі. Чи так само, наприклад, коли ми молимося літанію Лоретанську до Пресвятої Діви Марії, то останні заклики літанії – це є цариця мучеників, цариця апостолів, цариця сповідників, цариця миру, цариця родин. Закликаємо до Марії як цариці.
Інколи також в багатьох храмах, чи особливо в якихось таких виняткових храмах, святинях, санктуаріях відбуваються коронації ікони Діви Марії. Наприклад, нещодавно була коронація, тобто таке символічне якби накладання корони на Богородицю в Одесі, ікони Діви Марії, чи теж, наприклад, в багатьох інших санктуаріях, храмах в Україні і в різних куточках світу. Можемо зустріти Пресвяту Діву Марію, яка є з таким зображенням ікони, як цариця. Що ж означає, що Марія є цариця? Марія є цариця, так як Ісус, котрого ми називаємо царем, царем Всесвіту, цар Всесвіту, і його мати, і наша мати, вона є цариця. Щоб зрозуміти, що означає, що Марія є царицею, то, напевно, також важливо нам подивитися на те, що означає, що Ісус є царем. Адже бачимо, що його, як Він говорив сам про себе, що його царство не є з цього світу, що Він є зовсім таким іншим царем, ніж по-людськи можна собі уявляти, ніж думали в той час юдеї, ніж думали римляни, коли Пилат теж написав, пам'ятаємо цю таблицю, що це є цар юдейський на хресті, то зовсім по-іншому це виглядало, ніж, власне, в такому сучасному розумінні царя. Тобто цим троном царя Ісуса був хрест. Тобто це царювання Ісуса в такий найбільший спосіб, в такий найбільший досконалий спосіб виражалося в тому, що Він віддає своє життя, що Він до кінця з любові дарує самого себе, що Він служить. В цьому проявлялося таке царювання Ісуса. Пам'ятаємо Ісуса, який похиляється до ніг своїх апостолів, який миє їм ноги, цим самим виражаючи якби свою смирення, свою любов, своє служіння, якби показуючи в чому так насправді проявляється його царювання, в тому, що він як цар цілковито безмежно любить людину, віддає за неї своє життя, піклується про неї. В цьому також його царювання проявляється. І Марія, котра є царицею, Марія, котра є царицею, Її царювання, її буття царицею не проявляється в якомусь в багатстві, в славі, в такому людському розумінні, так? Тому що це слово «цариця» може нам також по-різному асоціюватися, може перш за все з якимось привілеями, з якоюсь славою, з якимось багатством. А Марія як цариця, її ця суть царювання, так як Ісуса, її виражається в цих словах, які вона промовила, коли прийшов до неї ангел, і вона сказала: «Ось я, Господня слугиня, ось я Господня слугиня». Отже, вона як цариця, вона служить, вона допомагає, вона хоче допомагати кожному, кожній з нас. І тому, коли думаємо про неї як про царицю, то не думаємо, чи маємо не думати лише, не думати про якісь привілеї, царювання в цьому людському значенні. Але коли думаємо теж про Марію сьогодні як про царицю, то думаємо про ту, яка, так як Ісус, котрий цілковито віддає життя за нас, що вона також її найбільшою турботою Божої Матері, це є, власне, це благо, спасіння кожного з нас. Це є також ці щоденні наші турботи, потреби, які ми переживаємо в нашому житті, наші радощі і страждання, все це вона ділить з нами, все це вона хоче оточувати своєю турботою материнською, як цариця, як та, яка як Ісус, котрий полюбив нас до кінця, яка також в своїй любові, в своїй турботі, в своєму служінні про нас дбає. І тому сьогодні теж церква звертає наші очі, власне, на Богородицю, яка є царицею, тому що вона є з'єднана з Ісусом, вона перебуває в цій славі небесній, будучи матір'ю Божого Сина, будучи матір'ю Царя, Господь захотів її також дати нам як матір і як царицю, яка цілковито дбає про нас, про своїх дітей, про тих, котрі належать до цього царства Божого Сина, цього царства, яким є, перш за все, його церква, але також яка хоче дбати про кожну людину без винятку. І сьогодні наші очі звернені на Богородицю, на нашу Царицю, яку хочемо закликати, якій хочемо довірятись. Може, також нехай цей спомин буде для нас нагодою, щоб ми захотіли присвятити так особисто теж своє життя цьому царюванню Богородиці, яка завжди веде нас до Царя, яким є Ісус, яка завжди нам вказує на цього Царя Всесвіту, яка завжди турбується про нас, яка дуже добре знає наші потреби, і царювання якої виражається, власне, в її служінні, в її бутті слугинею Господньою і слугинею людини, кожної з нас. Просімо, власне, про її заступництво сьогодні, особливо в цей день. Так багато теж людей, які таким особливим чином присвятилися їй, віддалися їй, її заступництву, її покровительству. Також нехай і цей спомин буде для нас заохоченням, щоб ми прагнули присвятити своє життя, віддати своє життя їй, яка дуже добре знає нас, наше життя, наші турботи, наші радощі, яка піклується про нас, яка нас хоче вести до нашого Господа. Амінь.